Доброго дня! Самойленко Ліана Олександрівна, начальник Ірпінського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Бучанському районі Київської області, Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Київ. Сьогодні поговоримо з вами про реалізацію експериментального проєкту «єМалятко», який запроваджений постановою Кабінету міністрів від 10 липня 2019 року під номером 691. Є певний порядок реалізації комплексної послуги «єМалятко». Він передбачає певну процедуру, при якій надаються деякі послуги. Послуги, які найбільш користуються попитом, це послуга з державної реєстрації народження з одночасним визначенням походження від батьків, це послуга реєстрація дитини у реєстрі пацієнтів, послуга щодо реєстрації дитини у реєстрі фізичних і юридичних осіб-податківців, послуга щодо присвоєння дитині унікального номеру з єдиного демографічного реєстру. І також послуга, яка передбачає допомогу при народженні дитини. Для того, щоб скористатися батькам послугою через портал Дія, потрібно спочатку авторизуватись на порталі Дія. Для подачі заяви є перелік документів, певний, які потрібно батькам мати при собі для того, щоб заповнити заяву. Обирається відділ, до якого подається заявка, заповнюється заява встановленого зразка на порталі Дія. Коли заява попадає до відділу, вона обробляється працівниками відділу. Після того, як документи будуть виготовлені, сповіщення приходить на електронний адрес батьків, які подавали цю заяву, про те, що документи готові, і можна буде підійти до відділу, отримати вже готові документи. Для того, щоб подати цю заяву, у батьків має бути обов'язково цифровий електронний підпис, для того, щоб підписати заяву в електронному варіанті. І тепер трошки статистики для порівняння, скільки батьків скористалися послугою «єМалятко». За 2023 рік цією послугою скористалося 569 громадян, які звернулися до нашого відділу щодо реалізації цієї послуги. І за перший квартал 2024 року скористалося вже 145 людей.